Художньо-продуктивна діяльність малювання. Тема нашого заняття за мотивами казки «Миша і горобчик». Добрий день, мої художники! Добрий день, шановні батьки! Розпочнемо наше заняття. Ну, дітки, послухайте загадки. Маленький хвостик сірій світинці, по дровах стрибає, крихти збирає. Так, мабуть, ви здогадалися, що це, дітки, горобчик. У норі хатинку має, хлів сирочок полюбляє, по підлозі тишком-нишком бігає сіренька мишка. Так, діти, це миша й горобчик. Я хочу вам розповісти казочку. Сідайте рівненько і слухайте гарненько. Були собі миша й горобець. Дружно жили у злагоді, ні сварок, ні образ не знали. Перед кожною справою радились одне з одним, будь-яку роботу спільно виконували. Одного разу миша з горобцем знайшли на дорозі три житні зернинки. Думали, думали, що з ними зробити. Надумали поле засіяти. Миша землю копала, горобчик боронив. Чудо жито вродилось. Миша гострила, гострими зубками швидко його пожала, а горобчик крильцями спритно обмолотив. Зернинка до зернинки зібрали вони весь урожай і стали ділити його. Одне зернятко мишці, одне горобчику, одне мишці, одне горобчику. Ділили, ділили, і одне зернятко зайве лишилося. Миша перша сказала: це зернятко моє. Коли я орала, ніс і лапки до крові натрудила. Горобець не згодився. Ні, це зернятко моє. Коли я боронив, крильця до крові набив. Чи довго вони сперечалися, хто чув, той і знав, а нам невідомо. Тільки горобець раптом склював зайве зернятко і полетів геть. Нехай спробує мене наздогнати, а моє зернятко і моє зернятко відібрати, подумав він. Мишка не погналася за горобцем, засмутилася, щиро першою затіяла сварку, що першою свою частку до своєї комори перетягла. Чекала, чекала горобця, щоб помиритися, не дочекалася. І його частинку до своєї комори поклала. Усю зиму прожила сито. Горобець не залишився ні з чим же. До весни голодним був. Малята, давайте розглянемо нашого горобчика. Він складається, дітки, з голівки, вона кругла, тулуб овальний, на тулубі є крильця, Їх іще хвостик є, да? І лапки. На голові очі двоє і клювик. Намальований, дітки, він коричневою фарбою. <clears throat> Мишка, погляньте, яка вона мишка. Мишка сіренька, овальна. На тулубі разом з головою у неї вушка. Да? Потім домальовуємо тоненький довгий хвостик, носик та глазик. Нам потрібно фарби, дітки, вода, пензлики, підставка для пензликів та серветка. Давайте спочатку перед роботою, дітки, ми зробимо з вами пальчикову вправу. Це у нас голівка пташки. В небі пташечка літала, на галявину присіла, помахала крильцями, посиділа, відпочила, до гніздечка полетіла. Давайте, дітки, як краще розмістити нам малюнок на нашому аркуші паперу. Ми з вами візьмемо пензлик, макнемо водичку, коричневу фарбу, намалюємо, дітки, ми овал спочатку. Це буде тулуб нашого горобчика. Потім кругла голова, крильця, їх два, хвостик. Поки у нас висихає фарба, дітки, да, ми будемо малювати мишку. Мишку у нас вона овальна, сірого кольору, тому я, дітки, змішала фарби білу і крапельку чорної поклала в білу, і вийшла у нас сіра фарба. Малюємо овал.
Зафарбовуємо вушко, кругле вушко у нас, і хвостик закруглюємо. Поки у нас фарба сохне, ми беремо другого розміру пензлик і будемо малювати лапки горобчику чорного кольору. Лапки в нього дві, одна і друга. Так, чорним нам можна намалювати мишки носика. Він у неї кругленький. Так. І у горобчика у нас глазки чорненькі. Їх два глазки. Так. Тепер нам потрібно намалювати, давайте ми візьмемо жовту фарбу і намалюємо зернинки. Поки фарба сохне, мишка, зернинки намалюємо жовтим кольором. Прикладаємо крапочки. Так, і нам ще потрібно жовтим намалювати клювик нашої пташки. Да, горобчику. Клювик. Так, фарби у нас висихають. Мишки намалюємо ми вушко розове. Теж змішую білу фарбу і крапельку червоного кольору, щоб було у нас вийшло рожеве вушко у нас. Кругленької форми. Так, помили пензлика і залишилося нам намалювати глазик мишки. Беремо ми блакитну фарбу і ставимо крапочку. Так, малята, ви дома малюєте мишку й горобчика, стараєтеся. Успіхів вам, мої художники! До зустрічі! Буду чекати на ваші роботи. До побачення!